Від прилавків не залишилося і сліду. Вулиці Пересопницьку та Полуботка, де раніше здебільшого торгували городиною, звільнили від торгових яток. Тепер вони відкриті для одностороннього руху автомобілів. На проїжджу частину вже нанесли розмітку, встановили знаки, а також облаштували додаткові паркомісця. ВО міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, що це не всі зміни. Планують знайти інвестора і відремонтувати дорогу й тротуари. Також у планах облаштування повноцінної автостоянки.
Там стояли тимчасові споруди, ніхто його там не ремонтував. Тимчасовий ДР дає можливість нам на той час знайти інвестора. Це буде та ж сама ситуація по вулиці Шевченка, який інвестор сюди зайде, впорядкує повністю цю територію за власний кошт. Також передбачить сам тротуар, безпеку для самих пішоходів і особливо для торгових точок, тому що це дуже важливо.
Прилавки, які раніше стояли на цих вулицях, перенесли вглиб ринку. Продавці вже працюють на новому місці. Станом на зараз навколо центрального ринку можна проїхати автівкою.
Транспортні засоби приїжджати через Сагайдачне, потім на Полуботка, і виїзд буде саме на набережну. Тобто тут буде односторонній рух з правом паркування.
Рівняни до таких змін поставилися по-різному.
Ну, там сподобалось, всі в кучі, все так акуратно зроблено, трохи й приводять в порядок ринок. Приводять, мені подобається.
Це розв'язка цього питання автомобілів, бо приїжджають люди і не можуть де стати. Во дворах і все, вони просто втикаються в свої машини, бросають і сюди приходять. Ну, я, мабуть, це буде і правильно.
Відтепер на вулицю Полуботка можна заїхати з вулиці Сагайдачного з виїздом на Пересопницьку і подальшим рухом в сторону залізничного переїзду. У міській раді також сподіваються, що такі зміни поставлять там хрест на вуличній торгівлі з тротуару. Валентина Захарчук, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.